Христос рождається! Всіх вас поздравляю з Новим роком. Най Бог дасть вам мира і радості духовної. Ну, а попривітати нас із Новим роком прийшли наші діти, наше багатство, котрому хочемо ми на свою нашу віру святу передати. Прошу, дітки, приступайте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. На Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Сяє знову Віфлеємська зоря ясна, вже дві тисячі літ сповіщає про Христа. Забувайте про нестатки, негаразди у житті. Колядками очищайте душі, стомлені свої, хай з Різдвом Христовим радість в серце увійде, сполетить усе недобре і любов'ю зацвіте.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає. Щастя і радості для вас з неба посилає, щоб в нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не знали.
Коляд, коляд, коляда, най обходить вас біда, і, і на ваш поріг прийде радість новий рік.
Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був ліпше за старий. Най вода свята Йорданська усіх вас умиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє.
Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком! Най щастя вам буде з кожним кроком. Най вам в домі радість панує. Ісус рожденний мир вам дарує, щоб мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, щоби збулося. Най вашу хату все зло оминає. Живіть в мирі й злагоді, Христос ся рождає.
Дай вам, Боже, многі літа і пошану всього світа, і врожай на вашім полі, і цвітущої вам долі. Най вас Бог в опіці має, Христос ся рождає!
Віншую вам, люди добрі, многая літ прожити, всі свято отпровадити, других дочекати, рік по року від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Вознесення, від Вознесення до Святого Духа, від Святого Духа до ста літ, доки вам Господь Бог судив, і царство вічне заслужити. Най вас Бог охороняє, Христос ся рождає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся,
Син Божий народився, застеляйте столи та все скатерцями, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
А за ці колядки дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Славіте Його!
Дорогі діти, вітаю вас теж з Новим роком. Най Бог дасть в новому році добрі, красні дні, навчатися добре в школах, добре, гарно молитися рано вечір, постигати програму шкільну, ну і, звісно, програму церковну. Най Бог дасть вам сили, мудрості, послушання. Сьогодні у нас Іван упереді коло мікрофона май голосно співав. Молодець. Най Бог дасть, щоб ви такою радістю завжди пребували з Богом святим.